Всім привіт! Сьогодні хотів розказати і показати, у якому банку я відкрив свій банківський рахунок. Зараз я це вам покажу, продемонструю і розкажу усе, як я це робив, як я його відкрив. І так, в якому банку я відкрив рахунок? А ось у цьому R B C. У цьому банку R B C я відкрив свій рахунок. О, тут хлопці щось будуть знімати. Така серйозна камера, не до моєї. Будуть зйомки, якісь серйозні. І так, в якому банку я відкрив, я вам показав, як я це зробив. Я... Пішли ми туди з хлопцями. З нами є колега, він таки говорить по-англійськи. І, і підійшли ми до стійки. Там був консультант, який, який був дуже милий, з усмішкою прийняв нас і сказав, запитав, що нам потрібно. Ми сказали, що нам потрібні рахунки. Він сказав, немає проблем. Сказав почекати секунду, він перевірить, чи сьогодні це можливо. І нас прийняла така мила китаянка, яка все нам об'яснила, дещо я розумів, дещо не розумів. І, і задавала питання спочатку колезі. Я вже зрозумів, про що йдеться, бо тому що більшу половину я зрозумів. І тоді вона прийняла мої документи, передивилася і почала питатися. Я трошки, ну, трошки старався переводчиком переводити, трошки е, слухав, що говорить, і так склав собі такі враження. І так, і все. Вона дала деяку інформацію, попросила зробити свій е, пароль і секретні, секретні відповіді на запитання. Я вибрав які, і все. Сказала, все готово. Кредитні картки. Тут ремонт. Так що вибачаю за звук.
Секунду, пройду далі. Все зробила і сказала, що дебетову і кредитну картку вишлють нам е, на нашу, е, на нашу почту. Ми дали свій адрес. Дивіться, який кінь красивий. Це якийсь бутік з одягом. І сказала, що нам вишлють на, на наш адрес. Ми їй дали адрес, е, на якому ми живемо тимчасово. Але цього хватить, так як ми живемо місяць у цьому тимчасовому житлі. І, і все. І ми пішли. Ага, і ще вона, ще, ще який був е, нюанс. Вона попросила встановити їхню аплікацію, їхню програму на телефоні. І колезі вона усе настроїла, налаштувала у цій програмі, е, залогувалась е, е, з логіном і паролем. А у мене не вийшло. Е, чомусь, не знаю чому. Я не міг скачати цю програму, тому що Google мені не давав е, скачати, казав, що мій регіон не підходить, і тому що в мене була автоматично Польща. І тому він не хотів, не хотів встановлюватись, та програма не хотіла. Ну нічого, я тоді прийшов додому і вже там собі встановив, трошки полазив, подивився, що можна зробити. Просто вибрав другий аккаунт, не, не цей, що був. І все. І відкрилася ця програма. Там все, в ній дуже все так страшно, непривично, бо тому що у Європі зовсім інакше. А там взагалі все, ну зовсім все інакше в тій програмі. Але нічого, якось розібрався, все по-англійськи. Нічого, буду ще розбиратися до кінця, ще не знаю, чи, чи я до кінця розібрався, чи ні. Ну, нічого, якось буде. Ну і все. І за декілька днів появилася у мене кредитна карточка з двома тисячами кредиту <clears throat> на рахунку. Пізніше через день я пішов, положив там на рахунок невеличку суму. І це, і вона також з'явилася е, у мене на рахунку. Але картки ще не прийшли. Чекаємо на картки. Вони повинні вже через пару днів прийти. Сказали п'ять-сім робочих днів. Ось і чекаємо на ті картки. Так що думаю, що за два дні повинні вони прийти. Ну і все.
Ось така карта прийшла на протязі плюс-мінус п'яти днів. Це дебетова карта. Тут такий прикол, що ззаді нема сі ві ві коду. Нею можна тільки платити у магазинах.
А ця карта, це кредитна карта. Вона прийшла десь приблизно плюс-мінус два тижні вона йшла. І це кредитна картка, на ній є дві тисячі е, доларів канадських. І ззаді є сі ві ві код. Нею можна платити всюди.
Ну і все, отак тривав. Е, так відбувалося відкриття рахунку у R B C. Який красивий кінь. Зроблений повністю з металу. З якихось пружинок, дротиків. Зварений ланцюгів, дротів. Ого. Серйозна краса. Також дуже красива вулиця. Calgary Tower. Ось так я відкривав свій рахунок. Нічого складного, в принципі, нема. Навіть якщо би не знав англійської мови, думаю, перекладачем у себе вийшло. Просто би вказав, вона би попросила документи, ось і все. Подав би свої документи, якщо би чогось не розумів, ну то би старався переводчиком перевести. Ну, ліпше, краще мати когось, хто говорить по-англійськи. Це, це зрозуміло.